Вітаю на каналі FiWi, і це черговий огляд аналогу Lego Ninjago від компанії P R C K. Хочу вам також нагадати, що я продаю практично усі набори з оглядів на платформі O L X, тож якщо вас це зацікавило, то можете перейти або за посиланням в описі до відео, або за посиланням в шапці профілю. Ось такий набір з кораблем і Нією я придбав за двісті гривень, і якщо ви хочете більше відео по таких аналогах чи копіях Lego Ninjago, то ставте вподобайки і пишіть про це в коментарі. І взагалі тут є ось таких різних чотири набори в серії, які можна об'єднати в одну побудову ось такий дарунок долі, але в цьому не дуже є багато сенсу. В принципі, я думаю, що із цього набору ми зробимо висновки про всю серію. Але вже із коробки можна сказати, що щось явно у цій серії не так, бо ось цих два ніндзя, наскільки я пам'ятаю, з костюмами з п'ятих сезонів, а ось ці два з дванадцятого сезону. Чому так, я не знаю. Але що прикольно саме в цьому наборі з-поміж інших наборів серії, це, по-перше, ось такі вітрила, а також меч, який класно виглядає. За двісті гривень двісті деталей — це досить хороша ціна, але в такий набір можна було покласти більше фігурок, ніж всього один ніндзя. Ну і ці детальки ми бачимо розфасовані у три пакетики, також в одному пакетику у нас знаходяться вітрила і характерна для P R C K інструкція з синім контуром. У першому пакетику ми не зустрічаємо нічого цікавого, просто ось така купка різноманітних деталей. Єдине, що одразу можу сказати, не дуже добре, що на кожній детальці є ось такий от кругляшок. Це може свідчити тільки про посередню якість деталей, але в принципі ми з цим розберемося уже після збірки. У другому пакетику у нас вже значно більше цікавих і, головне, корисних деталей. По-перше, це ось отаких от досить багато деталей з боковими кріпленнями, також є і інші. І також тут є дуже багато хрестовин і детальок, у які вони кріпляться. У останньому пакетику з детальками ми бачимо теж досить багато хрестовин, щоправда вже червоних, і також ось отаких от досить багато деталей, які можуть знадобитися у рухомих конструкціях. І звичайно ж тут є також фігурка, але щось я Нію спочатку не впізнав, але от якщо вдягнути шлем, то так краще, напевно. Хоча, насправді, без жартів, це Джей, не знаю, чому маску йому дали Нії, і також тут видно, що це начебто й Нія. Ну і вітрила, ось отаких от два у нас паперові, не найякісніші, але в принципі я думаю, що для копії це очікувано, тож будемо застосовувати їх вже в збірці.
Інструкція — це, як ви вже зрозуміли, розгорток, і занадто велика конструкція тут для розгортку, дуже зле, що це не книжечка, бо він просто величезний. А крім цього, на кожному кроці не показано, скільки і яких деталей потрібно використовувати, і кольори передані дуже і дуже погано, я багато разів заплутався. І взагалі нашу ось цю конструкцію з коробки можна зібрати за тридцять шість кроків, але якщо ми обернемо інструкцію, то побачимо, що тут є ще одна конструкція, і це вже частина інструкції до найбільшої конструкції, яка складається з чотирьох наборів серії. Ну і ось така конструкція у нас виходить в результаті. Очевидно, що це недороблений корабель, нічим він взагалі не затайлений, купа тут відкритих пінів, і виглядає насправді збоку так собі. І це все ми зібрали за сто дев'яносто деталей, а для порівняння я можу вам показати інший набір від компанії P R C K, який ми збирали з кораблем Дарунок долі, і набагато гарніше він виглядає на такий масштаб. Хоча тут, по-перше, є ось таке вітрило, та й по-друге, це, напевно, розраховано на більший масштаб і на те, що ми зберемо всі чотири конструкції. А так, детальки, в принципі, хорошої якості, та й вітрила, в принципі, розправлені нормально і виглядають теж красиво. Із складанням деталей у мене проблем не виникало ні разу при збірці, але от щоб їх роз'єднати, тут дійсно треба було постаратися. Коли я щось пихав не туди, куди треба, то потім надзвичайно складно було це роз'єднати. Ну і також хочу сказати, що конструкція сама по собі стійка, не розвалюється, навіть якщо натискати десь позаду, попереду. Єдине, що отут от зад не дуже добре тримається і може відлетіти, якщо сильно дуже натиснути. Але все решта загалом дуже і дуже міцно тримається. Це, звісно, що плюс. Ну і принтованих деталей тут немає жодної, що прикро, хоча можна ось це вважати як теж своєрідні детальки, тоді тут таких дві. Ну і тепер фігурка — це ось такий Ніо Джей, хоча насправді від Нії тут тільки маска, але дуже помітний це атрибут ніндзя. Одразу хочу сказати, що меч мені особливо сподобався, він виконаний дуже навіть якісно і виглядає прикольно, та й загалом інші детальки фігурки також якісні, тобто руки тут ходять туго, так само ноги, і голова, якщо ми її покрутимо, також ходить туго, маска вдягається нормально. Принти у нас тут є і попереду на ногах, на торсі, на лиці, і також позаду є другий вираз обличчя і принт на торсі. І загалом це все виконано також якісно, як на мене. Єдине, що мене бентежить, чи ці ноги підходять до тулуба, бо як маска не підходить, так, мені здається, можуть не підходити і ноги до торсу. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарі. Перший вираз обличчя попадає, якщо вдягнути маску в її проріз, практично ідеально. І хоча з цією маскою, напевно, не варто Джея Потім, але я думаю, що якщо в цю маску попадає добре, то й в інші буде також. Ну і другий ось такий дивний вираз обличчя, особливо з зубами на цьому лиці. Мені не дуже подобається, ми вже вкотре це бачимо, також попадає в принципі нормально. Також те, що хочу помітити, тут є наплічники разом з кріпленнями для катан, і це все досить старе, насправді вже дуже і дуже давно почали робити інакше. Ну і загалом ось такий це набір, на мою думку, не дуже цікавий, оскільки і фігурка тут дивна, та й конструкція без інших наборів серії не має сенсу. Хоча якщо вам цей набір і сподобався, то можете його купити, це звісно що ваше право. А якщо вам сподобалось моє відео огляд на цей набір, то ставте під ним вподобайку, також там ж унизу пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також не забувайте про о ел ікс, де можна купити досить багато наборів з тих, що я оглядаю, практично всі я виставляю. І поширюйте це відео іншим, кому така тематика може бути цікавою, це мені справді дуже і дуже допомагає. Я щиро дякую кожному, хто це зробить, і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!